Ну і, власне, газ. Він завжди аргумент переконання, а коли його північні сусіди зненацька пропонують купувати на третину дешевше, ніж було, узагалі виникає безліч запитань. Звідки такі щедрість із гостинністю? Ольга Максимова намагалася по крихтах зібрати інформацію про те, що не сказали чиновники журналістам, і майже натрапила на сенсацію.
Атракціон небаченої щедрості. Пропозицію Росії двісті шістдесят вісім з половиною доларів за тисячу кубометрів у Кабміні називають найпривабливішою. І попри запевнення, національних інтересів не здали, чимало українців віри урядовцям не ймуть. За добу ж офіційних документів не оприлюднено. Пан Соколовський при президентові Ющенку відповідав за енергетичну безпеку, добре знається на газових контрактах та норові сусідів.
Я думаю, що це де-факто розплата за те, що ми не зробили європейського вибору, ми таки не підписали асоціації. А крім того, ну, різне говорять, що крім газу ще було, які домовленості ще були, допоки я їх не побачу, не хочу аналізувати.
Тим часом аналітик Олександр Охріменко схиляється до іншої думки. Він вважає, що на поступки Росія пішла через візит Януковича до Китаю над державою та головного нині суперника нашого сусіда.
Мы фактически интегрировали экономику Украины с Китаем. Китай зашел сильно. Он тридцать миллиардов инвестиций вносит. Он фактически арендует три миллиона земли. Понимаете, что делает? Он строит заводы по производству синтетического газа, порт, дороги. Это страшно. По этой причине, почему Россия резко поменяла.
Із параграфа достеменно відомо, за контрактом ціна на газ переглядатиметься щоквартально. За оптимістичним прогнозом Охріменка, коефіцієнт перерахунку прив'язаний виключно до світових розцінок на нафту. Соколовський не такий впевнений, адже багато років питання ціни на газ для України радше політичне, ніж економічне.
Краще чи гірше. Тобто ми на короткому повідку. Щось не сподобається Кремлю у поведінці України, значить, не буде і нема жодного слова у протоколі про те, якщо одна сторона не згодна із другою. Так що робити тоді?
Щодо питання перегляду квартального, то ми залишили за собою право обговорити це питання щодо зменшення ціни. Зрозуміло? Щодо зменшення.
Що ж дасть революційна знижка на третину для пересічного українця? Усі без винятку експерти впевнені – нічого. Зростання тарифів, як того вимагав ем ве еф, не буде, але й зниження комуналки також не варто чекати. Бо попри все, переконують експерти, за спожитий газ українці сплачують найменше, навіть на теренах ес ен де.
Якщо переводити все в долари, то в Україні населення платить близько вісімдесяти чотирьох доларів за тисячу кубометрів газу. Тоді як в Російській Федерації сто дев'ятнадцять доларів за тисячу кубометрів.
А якщо ж згадувати європейські країни, то, наприклад, пересічний швед платить тисячу сімсот сорок доларів за тисячу кубометрів.
Колосальні заощадження, кажуть аналітики, бізнес та влада могли б використати на модернізацію виробництва, енергетичної галузі та Ж К Г. Проте підозрюють, найпевніше, на ці кошти будуть зовсім інші плани. Ольга Максимова, Ольга Василевська, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко. Новини два плюс два.